Хто літаки хоче, хто прапори хоче, хто винищувачі, хто ще там все, що люди просять, мої замовники, ми все робимо.
Кондитерка Юлія Хажанець розповідає про теперішній попит кондитерської продукції від початку повномасштабного вторгнення.
Телефонує мені мама моєї знайомої і каже: Юль, ну дитині чотири роки, тортика можеш зробити? Я кажу, ну без питань, я зразу, ну чотири роки, значить мультики, і там якісь, там чи якісь улюблені герої з ігор. Вона каже, які герої, які мультики? Каже, нам прапор. Я говорю, який прапор? Ну, каже, має бути білий торт, а на торті просто великий прапор. Я говорю, як дитині чотири роки? Ну, каже, да, якщо можна, ще три зуба.
Зі слів Юлії, клієнти все частіше просять оздобити солодощі патріотичною символікою, обирають десерти і на військову тематику.
Жінки замовляють для своїх чоловіків, які приїхали з війни. Там таке все теж, ми там пишаємось, це наша гордість, і всякими такими надписами. Аж сльоза іноді тече, думаю, наскільки ті жінки чекають, дружини цих чоловіків, чи сестри, братів, а от мама дзвонить, в мене от синочок там воює, от приїде скоро, можна щось йому таке цікавеньке, і там і надписи такі, ну я не буду, там такі щемливі.
Жінка сама виготовляє десерти, робить це не лише на продаж, а й у благодійних цілях.
Багато печу хліба для воїнів, і от зараз на госпіталь мій однокласник Василь мені перезвонив і сказав, що Юль, чи можеш там на госпіталь Донецьку область? Ну без питань, от сьогодні-завтра я допікаю іще і на нову пошту відправляю. Скільки можу, скільки допомагаю. Дуже багато робила печива я переселенцям.
А це кондитерська на вулиці Шкільній. Тут, зі слів продавчині Людмили Українець, клієнти купують патріотичні солодощі не лише на свята. Найбільше користується популярністю десерт «Макарон».
Саме хочуть ось ці, бо вони патріотичні. Там просто ще така начинка дуже популярна, груша з сиром дорблю. І люди люблять і приходять і беруть саме їх. Робимо тортики патріотичні. Може бути тістечка теж патріотичні, мусові.
Замовляють з колосками, ну, для декору, там іде колоски, якісь вкри... калина, от такі прикраси, які йдуть у жовто-блакитному кольорі. Коли хлопчику роблять на вісім років жовто-блакитний торт з тризубом, от, це теж якби вже говорить про те, що навіть молоде покоління, воно вже налаштоване, воно вже ну, не допустить того, щоб Україна була кимось загарбана.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.